Доброта і милосердя в традиціях українського народу споконвіку вважалося природним допомогти знедоленому. Утім, видаючи себе за нужденних, ми часто навіть і не здогадуємося, що ті, хто стоять з простягнутою рукою, далеко не всі є жебраками. В цьому днями пересвідчилася знімальна група телеканалу «Дитинець». В годину пік під вікнами нашої редакції на холодну бруківку навколінці вмощується жінка. Вона просить грошей на операцію дитині. Як бачимо, жебрацький промисел досить прибутковий. Ця особа з вигляду неслов'янської зовнішності лише за десять хвилин наших спостережень вициганила у перехожих щонайменше півсотні гривень. Жоден жалісник за цей час так і не спитав, чим насправді хвора її дитина. В такому разі це робимо ми.
А як звуть вашу дитину?
Идите, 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 идите. Мне не надо снимать камеру.
Так ми ж хотіли вам допомогти.
Не, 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 не надо. Не надо, идите.
Ні, ну якщо вашій дитині потрібна допомога, ми знімемо сюжет про неї.
Идите, идите отсюда, а нашей дитини. Мне помогать не надо по камере.
А куди ви гроші забираєте? Ви дурите людей чи що тоді?
Не дурим, иди отсюда, не снимай меня.
Дехто з перехожих, навіть почувши нашу розмову, лізе за гаманцем.
Ви вже достали гроші, так? Да?
Да, достала, ну хотя, ну смотрю ребенку на операцию, ну может, сколько по телевизору все. Ну уже не обеднею за два, хотела ждать, оказывается.
Наздоганяючи шахрайку, за рогом біля головпоштамту натрапляємо на ще одну нужденну. На відміну від своєї попередниці, ця страждальниця ігнорує будь-які запитання.
Розкажіть нам що-небудь, чого ви тут сидите? Бачите, вам гроші кидають, ви мовчите. Не видно навіть, що це жінка або чоловік.
Втім, обіцянка влаштувати їй спілкування віч-навіч з правоохоронцями має чудотворний ефект. Псевдобабця піднімається з колін і в пришвидшеному темпі втікає з насидженого злачного місця, забувши про болячки та правила дорожнього руху. Подати тому, хто потребує, це найпростіший вияв милосердя й доброти до ближнього, вважають церковники.
Милостиня для людини потрібна як їжа, як пиття, як молитва, як інші чесноти людські, бо вона веде до спасіння, до Царства Небесного.
Скільки давати і кому – питання особисте, говорить священнослужитель. Людина має прислухатися до своєї душі, а от ті, хто вводять в оману ближнього свого, будуть покарані.
Такі люди, які користуються добротою інших людей, вони не думають про останній свій день. Тому збирають для себе нагороду. Вони за свій вчинок, звичайно, що будуть осуджені.
Психолог Віктор Мозговий переконаний, особи, які заробляють таким нечесним способом, вміють маніпулювати людьми. Відповідні навички вони відшліфовують роками.
Когда мы видим опущенные глаза и стоящего на коленях человека, то перед нами это прежде всего, да, какая первая эмоция возникает? Что человек как бы переступил через какую-то грань своего собственного унижения. И это у нас возбуждает очень сильную эмоцию, эмоцию сострадания.
Хочете знати правду про людину, якій збираєтесь допомогти, зазирніть у вічі. Вислів «очі – дзеркало душі» таки має сенс.
Глаза – это всегда вызов.
Это всегда вызов. И когда э, глаза скрестились, то уже подавать не захочется, потому что в этом взгляде мы прочитаем что-то другое, другая эмоция будет.
Олена Демиденко присвятила себе благодійній роботі. Дівчина шукає кошти для дітей з діагнозом Д Ц П та раковими недугами. Давати гроші на операцію вуличним жебракам керівник проєкту «Чернігівський благодійний бюлетень» не рекомендує. Але якщо хтось таки не може втриматися, нехай прислухається до цієї поради, аби не потрапити на гачок пройдисвітів.
Люди в крайнем случае выходят уже на улицу, когда нет там ни, ни знакомых, ни родственников, нет возможности выйти там в социальные сети. Люди, которые на самом деле нуждаются в оказании помощи, всегда открыты к диалогу. Они, они предоставят любые документы, любые ко- контакты и, и любые другие подтверждающие факты. Вот. А, Поэтому м- можно попросить э, показать выписку о болезни ребенка. Всегда обращайте внимание на, на, на то, какой это врач, потому что это е- есть возможность проверить, на самом деле такой врач ра- работает в больнице.
Притягнути до відповідальності нечесних на руку нужденних в Україні практично неможливо. Провину за власну бездіяльність правоохоронці перекладають на недолуге вітчизняне законодавство.